На початку жовтня цього року до Вінницької поліції звернувся громадянин, який написав заяву про те, що зникла безвісті його сестра 81-го року народження. Сусіди вказували про те, що дійсно близько ночі, глибоко ночі, 12 ночі, в час ночі відбувалися якісь крики, розпиття спиртних напідок, громкі розмови, потім випригування з балконів однієї з особи.
Ну, щось змінилося в погрібі. Я спитав у мами, ну, що це таке. Вона каже, та під картошку, типа, зробила місце, бо погріб мокрий і завжди гниє. Кажу, де Лариса? Вона сказала, що якби ушла.
По місцю мешкання даної особи, яка мешкає в багатоповерхівці міста Вінниці, на першому поверху к балкону пристроєно підвальне приміщення, яке має вход виключно з квартири. Спочатку мати, хазяйка даної квартири, вона почала неадекватно себе вести і згодом почала давати свідчення про те, що вона саме причетна до скоєння вбивства, нікого не повідомляла, нікому не казала. Мати вирішила саме прийняти цей удар на себе, взяти на себе вину за свого сина. Але їй не вдалося це.
У мене поїхала криша, я побачив, є, ну, тут лежав ніж. Я почав її, наніс їй, ну, я не пам'ятаю, ну, декілька ударів ножом. А я, ну, скору помощь не став визивати, думав, зараз міліція. Ну, то есть капець мені. Ну, в общем, я її взяв і добив молотком
Яким саме?
для відбивних. Потім я не знав, що робити з тілом, вийшов на балкон, відкрив погріб і скинув туди тіло.
В результаті сриву бетонного шару знайшли тіло нашої безвісті зниклого. Він затриманий в порядку статті 208 і проводяться подальші слідчі розшукові заходи.